Чао.
Дощ, а ми <laughs>
На рибалочку. Ще взяв такі черви.
О, поплавок.
Взяв такий 3-грамовий поплавочок.
Ага.
А, ще взяв. Зараз покажу. Взяв такі гачечки, овнер і такі стопорочки.
Ага. Класик.
Будемо пробувати на поплавочок зараз.
<laughs> Погода у нас, звісно, люта.
Всім привіт! Приїхали сьогодні на рибалку. Поки їхали по дорозі, почався така злива, то вирішили трошки перечекати під таким навісом. Зараз, поки маємо час, змонтуємо наші вудки поплавчані. І по ходу діла будемо показувати вам. Так що, поки монтуємо основну жилочку нашу, це буде леска 0,20, 0,28. Ось така. Зараз я покажу, як монтую особисто я поплавчані вудки. Що будемо використовувати? Ось такий 1,5-грамовий поплавочок, грузик скользящий 1,5 грама, такий вертлюжочок, стопорочок і гачечок. Зараз покажемо, що вийде з цього. На поводки будемо використовувати такі овнерські гачечки 4 номеру. Ось такі називаються, така назва їх. Зараз покажу, як це все буде виглядати. Ось так це все виглядає. Ось маємо наш поводочок. Я такий зробив сантиметрів 45, можна більший, менший. Ось петля в петлю зробив, такий вертлюжок маленький, основна жилочка йде, грузочок 1,5 грама, скользящий, стопорочок. І далі йде і зверху там такий стопорочок. Ось така виходить у нас оснасточка. Так що користуйтесь, кому буде потрібно.
Що, друзі, закидаємо наші вудки. Сьогодні я обрав таку на дальній закид, змонтували. І така 4-метровочка, легенька вудочка. Зараз бистренько закидаємо, кашка наша настаюється, я зварив пшона. Взяв кукурузку, опариш і черв'ячок, будемо пробувати. Тут є гарний карасик, так що маємо надію на нього. Що, друзі, наша прикормочка настоялася. Зараз ліпимо такі невеличкі шарики. Ось такі. І закидаємо в воду. Я вдома перед цим зварив пшоно. Заїхали, взяли прикормочки такої ванільної. І так дуже смачно пахне. Ось такі кульки в нас будуть. І ось тако. Там мелочь якась. Це закинув, кинув прикормки, так це. Воно, бачиш? Що, друзі, є результат, якась клюнула рибка. Сподіваюся, що карасик, ну може бути коропець. Якась гарна рибка. Ух, і дає, друзі. Мабуть, коропчик. Зараз Оце, друзі, кайф. Буквально хвилин 10 пройшло. І ось перша рибка. Да, друзі, коропчик. Ще досить непоганенький такий, як для поплавочка. Так, друже, давай, давай, давай. Заходь сюди.
Ага. Не хочу сильно форсувати. Це не на коропу оснасточку, це поплавочок. Уже трошки хапнув воздуха. А ну, друже, давай. На поплавочок досить непоганий коробчик. Подивіться, друзі, який. Чекай, я візьму. Що, друзі, як вам? Перший результат. Коробчик бомба. Подивіться, який пузань. Як вам?
Клас.
Я думаю, такий 2,5 на поплавочок.
Можемо зважити. На черв'ячок.
На черв'ячок так взяв. Гарненько. За краєчок. Подивіться ось. Крючечки відпрацьовують на всі 100. Так. Оснасточку в сторону. Йдемо дивитись наш результат. Так. Зараз, друзі, покажу. Подивіться, який красень. Вже такий трошки з горбиком дядя. Я думаю, на поплавочок це супер емоції, таких повиважувати красенів. Я ж кажу, буквально 10 хвилин і така перша рибка. Ох і красунчик. Такий лускатий, гарний.
Я не знаю, як це.
Подивіться, друзі, який красавчик просто. Спокусився на черв'ячка.
Монстр.
Просто красень. Не зеркальний, а лускатий такий. Кожна лусочка така гарненька в нього. Дуже бомбовий. Зараз, друзі, акуратно його зважимо. Так, друже, тихо. Я думаю, десь 2 кілограми його буде. 2,430, 2,5. Ось такий красунчик. На удочку, я думаю, що це бомбово. Такі відчуття, виважування, це просто супер.
Другий єсть. Це може бути карась. Сьогодні працює черв'ячок. Бо я закинув цей, що ближче стоїть на опариша. Тікай ж уже. Коробчик. Це трошки поменшенький.
Я не вірю.
А гачки хороші, він і не зірветься. Так, друже, давай. Я вам теж скажу, досить гарний. Так. Подивіться. Сазаняра. Трошки поменший, трошки геть. Це просто, друзі, сьогодні. Так треба поглядати за тим, тому що.
Пливти холодно.
Жужа, чекай тут, я сказав. Подивіться. Я б сказав, трошки меншенький, звісно, ніж той.
Ого. Платиться. Звісно, що не зірветься. Це який інструмент?
Так. Та, мабуть, да. Ні. Опа.
О. Черв'як, не обманюємо.
Тільки закинули. Подивіться, який красень. Так, а ну тихенько.
Давай знімемо.
Зараз буде вести на той, мабуть.
Показуй. Я буду удочку держати.
Ось такий, друзі. Тузик.
Клас.
Так. Біжи. Друже. Давай. Пішов. Ого. Ого, друзі, це щось взяло. Чи це хижак, мабуть?
Ні. Ні.
Ну, це скажи.
Подивіться, друзі, це просто щось як взяло, як попер. Я не зміг навіть остановити його. Це просто жесть. Там поводочок стоїть 0,20. Ти шо?
Може викинути цю удочку?
Та зараз. Ви хоч подивіться, друзі, що це? Таке стартанув вправо різко, так прям фу. Я навіть не зміг зупинити його. Щось максимально бешене, блін. Теж коробчик, але. Ага, рижий. Ми рибачимо, виходить, в такому ставочку, але цей ставочок, типу, як заводь від річки. І це йде, ну, річка. Це не ставок. І тут такі, як видовжені коробчики йдуть, як сазанчики.
Ого.
Десь такий, як ми взяли.
Мені наче більше.
Подивіться, друзі, який красунчик. А ну заходь.
Мгм.
Наший?
Да.
Ну цей навіть більший, ніж той.
А річі?
Диви, який ба. Десь такий самий.
Да, такий самий.
Подивіться, за краєчок взяв, теж на черв'ячок. Апаратура. Таке як дав. Пух. Так, оснасточку свою заберемо. Єсть? Подивіться, друзі, яка друга рибка в нас. Десь такий самий, як і той красунчик. Ох, і сазанчики тут. У нього молочко тече, воно все.
Мабуть, ще.
Так що довго не будемо його мучити. Десь такий, як і попереднього разу був у нас. Зараз я.
А, там не було, да?
Да.
У нас, значить, навіть і більший. Так, друзі, відпускаємо такого другого красунчика. Цей прям якийсь бойкий-бойкий. Так, друже. Не будеш бризкатися? Біжи. Не сюди.
Щас він оживе.
Подивіться, який гарний, друзі. Біжи. Прям супер, друзі, друга рибка.
Третя взагалі-то.
Ну там підлящики були маленькі, ми не зняли.
Ми ж одного коропа вже випустили ще.
А, маленького цього. Ну да.
Вау. Боже, раз, да?
Ні, підлящ. Але це такий. Ні, густіра. Але така хороша. Так не люблю, як вона оце чудить таке.
Йопається.
Хай перехлюпається.
Густерина, вона не красна.
Ні, підлящ.
Там покажу. Що там піймав?
Ось такий. Зараз витягну крючка.
Але гарно.
Да, досить непоганий.
Мгм. Класик.
Відпустимо його. Біжи. Завів лілії, блін. І... Ну теж коробчик. Стартанув, друзі, туди в лілії, сразу запригнув. І єлі вивів його. Теж думаю, що коробчик. О! Дає джазу, блін. Давай, йди сюди. Оце, друзі, чим важливо на удочці, як є хоча б маленька якась катушечка. Що ти можеш, ну, якось там відпустити трошки рибку, щоб по це. Бо ми того разу були і клюнув десь, може, такий теж коробчик, як ми витягнули, тільки на обичну намахову вудку без катушки. І такий різкий ривок тільки раз і обірвав, коротше, все. Так що тут можна рибку повиважувати.
Диви, йде, навіть не піднімається. О, теж хорошенький. Уху. Сейчас. Це навіть, мабуть, більше, ніж той. Такий хорошенький. І теж, друзі, взяв на бутерброд, на черв'ячок з опаришем. Подивіться, який хорошенький. Ей, візь. Є на базі апаратик.
Ну, трошки.
Апаратик який заковтнув. Блін, аж далеко. Надо, мабуть, брати інструмент. Витягувати його. Думаю, що йому нічого не буде від того, що відрізали гачечка.
Ти ж скажи, бо не.
Да. Він так заковтнув, що ми вирішили відрізати, тому що йому роздерти все там, щоб достати того гачка. То краще відрізати. Краще відрізати його та і все. Ось такий гарний друзічок. Може б тут ось так.
Ну, так.
Так. А ну, друже, давай, щоб не обризкав мене. Так, ось такий, друзі. Пішов.
Бомба.
Да. Вже будемо трохи збиратися, вже 7:30 вечора. Рибка вже так слабенько клює. До цієї покльовочки ми, мабуть, з годину просиділи, толком нічого й не зловили. Там якусь густюрку чи піддащика зловили і все. Так що вже як так обрізали гачка, то будемо потроху збиратися. Та вудка ще в воді, а тут вже будемо потихеньку збирати.
Ще, друзі, на закінчення. Ах, і так не люблю цих синців, блін. Тільки весь одяг марає слизю своєю. Так, будемо вже завершувати, мабуть, рибалочку та потихеньку збиратися. Фу, такий маленький. Все, біжи. А так що, друзі, на цьому завершуємо рибалочку. Так що, кому сподобалось таке коротеньке відео, так, поставте якусь реакцію, ми будемо дивитися і старатися для вас. Так що всім до зустрічі!